Кросівочки Minimen, торгова фірма, Стамбул, Туреччина. Так, це ортопедичне профілактичне взуття. Зовні нобук. Ось дуже класний. Бачите? Так, тут дирочка сквозна і тут дирочка сквозна. І з цієї сторони трошечки є. Твердий заднічок обов'язково, але м'якенький задній, ну, як завжди, подушечка зверху і м'якенький язичок. Так, суть Minimen в чому? Чому він мені дуже подобається? Тому що тут витягується повністю устілка. Устілка з супінатором, вона вже готова. Зараз я вам її покажу. Ось вона яка, бачите? Силіконова, ортопедична. От шарик під п'яточку є, от супінатор вам. Дуже багато дітей є з устілками своїми ортопедичними. То ця моделька взагалі ідеально підходить під свою індивідуальну ортопедичну устілку. Витягуєте цю і ставите свою. Так, сантиметр запаса має бути. <clears throat> Підошва класна, вона не скользить, не треться, не лопає, не тріскає, нічого. Класні, легенькі. Моделька розрахована. Ви знаєте, настільки лекала цікаві. От е, ніколи не могла зрозуміти, на яку ніжку вони йдуть. І худа, ну тут е, ну, менший розмір, розмір треба брати просто на худу ніжку. Якщо повненька, то більший розмір береться. Все це регулюється, заліпки на будь-який підйом, ви його все підлаштовуєте під ніжку. Дивіться, яка заліпка гарна. Її треба, ну, постаратися, вона на всю йде. Верхня така сама. Так, моделька розрахована весна, плюс все літо ви можете в ній ходити, тому що, бачите, вроді як і до води, ну, до, якщо дощик піде, можна, можна сміло після дощика в неї піти літом. Ну і взагалі Minimen, Minimen він настільки комфортний, я просто бачу, наскільки дітям, ті, які діти вже спробували цю колодку, воно вже другі, другу не хотять, вони привикають до неї, і вже все остальное для них не, ну, некомфортно. Класні, їх раніше брали як сменка до школи, і взагалі в школу вони зараз підходять, ще ж особо дрес-коду нема. <clears throat> Тому вони такі casual під все. Звертайтесь.